Шановні батьки, доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо гратись. Ви хочете гратись? Кузя, ти хочеш гратися? Так, хочу. Молодець. Добре, ми сьогодні з вами повторимо, увага! А ви вже думайте, ми ж говорили про свійських тварин, тобто про домашніх. І ми згадаємо, які дитинчата у домашніх тваринок. Це у нас перша гра, потім у нас слідуюча гра. Правила гри. Ви повинні, дітки, подивитися на малюночки. І Кузя, і ви будете підказувати мені, чиї ж дитинчата загубилися від мами. Дітки, подивіться, хто в нас є. Так, Кузя, хто це? Песик. Молодець, це песик у нас є. Котик є. Далі корівка, кізонька і свинка. Дітки, давайте згадаємо, де ще є малята? Так, ось у нас перший малюночок. Це хто, Кузя? Котик. Чий це? Чиє це дитинча? Кішечки. Так, ставимо сюди. У кізоньки як називається дитинча? Козеня. Молодець. Ми ось козенятко ставимо до кізоньки. Вона нам каже: дякую. Так, це в нас ось хто лежить, чорно-білий такий. Як у корівки називається дитинча, Кузя? Теля. Молодець, ось наше телятко до мами прийшло і лягло. Так, а це в нас у свинки як називається дитинча? Поросятко. Молодець, ось наше поросятко вже прибігло до мами. І останній, ось у собачки, хто дитинча, як називається? Песик. Так, ось ми песика поставимо сюди на місце. Молодці, дітки, а ви поставите ще на паузу і самі програйте в цю гру. Дітки, а тепер слідуюча гра. Ця гра називається «Накормимо ласунками наших тваринок». Так, ось у нас хто? Прям сім'я. Котик, кішка та кошенятко. Що вони люблять їсти? Ану вгадуйте, що кішечка лове і котик? Мишку. Молодець. Мишку лове, рибку любе та сметанку. Ось дивіться, яка сметанка гарна. А кізонька наша із козенятком. Що вони люблять? Так, травичку, Фрукти і овочі, тому що морквинка – це овочі, а яблучка – це фрукти. Любі фрукти вони їдять. Та капусточку. Ось у мене ще й корівка біля своєї ферми. Дивіться, і телятко, вони що полюбляють? Теж, як і козочка, і козеня, травичку, овочі і фрукти. Отже, ми сьогодні, діти, не тільки повторили дитинчат для своїх мам у свійських тваринах, але і нагодували їх. Мої любі дітки, якщо ви вже маєте тваринку в своєму домі або в квартирі, то треба шанувати її, доглядати. Що треба робити? Кузя що? Годувати. Так, треба годувати. А якщо ви живете в квартирі, то треба ще й на прогулянку вивести, мить лапки, вичистувати шерсть і пильнувати, щоб тваринка була здорова. Отже, якщо у вас є такі тваринки вдома, домашні, то пильнуйте за ними, тому що вони потребують теж догляду, як і люди, як і діти, так і тваринки теж. Діти, чи сподобалося вам сьогодні заняття? Сподобалася гра? Я чекаю від вас фото з вашими тваринками. До побачення!